В Прикарпатському університеті невдовзі почнуть підготовку фахових журналістів. Обговорити, як саме має виглядати процес навчання майбутніх акул пера, запросили практиків журналістики. Одне з найважливіших питань під час дискусії стосувалось достатнього кваліфікаційного рівня підготовки студентів.
Вперед ми мали би вести мову про професійність. То не секрет, що в нашій області в більшості засобів масової інформації дуже мало фахових журналістів. Я розумію, що це десь з свого боку має бути талант, я розумію, що це є ще плюс практика до цього, але тим не менше дуже важливо все-таки володіти азами журналістики.
Навчатимуть журналістів за класичним зразком на базі філологічного факультету. На теоретичну підготовку запрошуватимуть професорів та докторів науки з вузів Києва та Львова. Відповідну перекваліфікацію проходять викладачі Прикарпатського університету. До навчання хочуть залучати працюючих журналістів.
Ми розраховуємо в першу чергу на підтримку фахових журналістів. Частина теоретичних предметів будуть забезпечувати наші викладачі, але мастер-класи, питання проведення спецкурсів, ми б хотіли до цього залучати колег-журналістів, які з практичної точки зору могли б дійсно передати свій важливий для наших студентів досвід.
Спочатку в університеті мають відкрити тільки денну форму навчання. Заочне відділення буде згодом. Журналістика підпадатиме і під дводипломну систему навчання.
Цього року, як ви чули, вже 60 осіб маємо, так мовити, на денну форму. Це, якщо зважити на творчий аспект цієї професії, це принаймні по три групи вже можна працювати. Плануємо далі магістерку, магістерку з різними напрямками і так далі. Тобто це буде процес, кожного року буде оновлюватися. Це неодмінна умова навчальної роботи.
Навчати журналістів в Прикарпатському університеті почнуть вже з 1 вересня.